Друзі, привіт! Цього року яблука дуже добре вродили, тому пропоную приготувати печиво з яблуками. Готується дуже просто, без зайвого клопоту і виходить крихке смачне печиво з яблучною кислинкою. До борошна додаємо холодне масло, порізане кубиками, і розтираємо це все до утворення ось такої пісочної крихти. Тоді додаємо сюди кисломолочний сир і замішуємо тісто. Виходить ось таке крихке та густе тісто. Загортаємо його у харчову плівку і відправляємо в холодильник на одну годину. Для начинки яблука потрібно почистити і порізати ось так на невеличкі скибочки товщиною приблизно пів сантиметра. Тісто розділяємо на дві частини і кожну частину окремо розкачуємо до товщини приблизно пів сантиметра. Далі з допомогою склянки вирізаємо кружечки для печива діаметром приблизно сім-вісім сантиметрів. Оскільки тісто в нас без цукру, то всередину даємо трохи цукру і кориці. Тоді на один край кружечка кладемо шматочок яблука і прикриваємо другим краєм, формуючи печиво. Викладаємо печиво у форму, застелену пергаментом, і випікаємо при сто сімдесят градусів приблизно двадцять п'ять хвилин, щоб печиво добре підрум'янилось. За бажанням посипаємо цукровою пудрою. Все готово і можна насолоджуватись смачним натуральним домашнім печивом.